Вітаю, шановне панство! План Путіна та усіх його холопів поневолити Україну, як і у лютому 2022 році, коли він намагався захопити Київ за 3 дні, знов почав тріщати по швах. 23 та 26 травня зі сторони України були нанесені повітряні удари по РЛС Мордора, так званому ядерному щиту Росії, які знаходяться в містах Армавір та Орськ. РЛС, які були знищені в Мордорі, контролювали повітряні погрози, включаючи ядерні, починаючи від Персидського заливу зі сторони Середземного моря, тобто весь південь та схід РФ, включаючи Японське море. У зв'язку з цим Мордор більше не бачить повітряних цілей, які будуть залітати на території Орди зі сторони Персидського заливу, Середземного, Чорного та Японських морів. Мордор практично став сліпий та глухий. Це відповідь Путіну від України та США на його постійний блеф відносно ядерних погроз всьому світу. Путін в цей час знаходився в Узбекистані та так злякався, що навіть затримався в Узбекистані ще на декілька днів. Він почав віщати, що ці удари України по ядерному щиту Мордора були б неможливі без використання космічної розвідки США. Також він підтвердив той факт, що ці безпілотники, які атакували РЛС, були налаштовані та запрограмовані ще до того, як вони попали на територію України. Цим диктатор Мордора по своїй тупості дав зрозуміти, що його кремлівські курсанти, які впроваджені через Єрмака в керівництво Збройних сил України, ніколи би не стали атакувати стратегічні військові об'єкти Мордора у зв'язку з очевидним фактом, що усі кремлівські курсанти працюють в інтересах Мордора. Диктатор по старій звичці пригрозив країнам НАТО, що він так це не залишить, і почав продовжувати свій ядерний блеф. Тільки погрожувати він став не тим країнам, які налаштували та запрограмували безпілотники та знищили щит Ерефії, а пригрозив самим маленьким та слабеньким, натякаючи на країни Балтії. По факту його сміливості хватило тільки на те, щоб віддати наказ вдарити двома ракетами по звичайному цивільному супермаркету «Епіцентр» міста Харків, в якому знаходилися виключно мирні люди. Увага! Після цього випадку 10 країн НАТО відразу ініціювали спільну декларацію про те, що вони повністю знімають з України усі обмеження наносити удари по військовим об'єктам, які знаходяться на території Ерефії. Цю спільну декларацію підтримали такі країни, як Великобританія, Нідерланди, Франція, Польща, країни Балтії та інші.
28 травня в газеті «Вашингтон Пост» вийшла стаття про те, що Джо Байден хоче надати Україні ще більше військової допомоги та розглядає декілька нових жорстких контрзаходів проти Ерефії. Це покарання Китаю за поставки ключових технологій до Московії та зняття обмежень з України на використання американських ракет по території Ерефії. А також він рекомендував українцям збивати повітряні цілі Мордора ще на їх території, щоб навіть осколки не долетали до України. 29 травня генсек НАТО також заявив, що він, як і Джо Байден, не бачить ніяких перешкод використання ракет з боку України по території Ерефії. Після цих дій та заяв наших партнерів ядерні погрози зі сторони офіційних джерел Московської Орди майже повністю зникли. Останній джокер Путіна – це ядерні погрози, більше ніхто у світі не сприймає всерйоз. Які можна зробити висновки? Зараз у нашій країні є все для того, щоб перемогти ворога та випалити усю захоплену територію та відкинути окупанта до Уральських гір. Зараз в Україні є така кількість ракет та сучасної зброї, що є можливість повністю очистити нашу землю від ворога та заставити агресора капітулювати на наших умовах. Більше немає ніяких обмежень щодо використання сучасної зброї країн НАТО для України. Після цього Путін ще більше злякався та почав знову благати про переговори. Він знову підключив до цього процесу п'яту колону Кремля в Україні, яка вже не просто оточила, а, можна сказати, взяла в полон шостого президента України. Так, народу України відомо, що шостий президент України знаходиться в полоні у кремлівського ярма, у нащадків партії регіонів та кремлівських курсантів, які разом з Путлером приймають безпосередню участь в геноциді українського народу. І на превеликий жаль, що шостий президент не чує власний народ і не хоче розуміти того, що у нього сьогодні, скоріш за все, остання можливість, щоб увійти в світову історію як переможець, як лідер вільного світу, а не як ідіот або лузер, або взагалі як зрадник. Але для цього йому просто потрібно прийняти декілька вольових рішень, прибрати зі свого оточення кремлівське ярмо, нащадків партії регіонів та кремлівських курсантів, які знущаються над українським народом. Україна на сьогодні має все для перемоги, ми маємо міжнародну підтримку, сучасну зброю та волелюбний героїчний народ. Лише одне нам заважає перемогти в цій війні – це саботаж зі сторони п'ятої колони Кремля в Україні. Це саботаж зі сторони оточення шостого президента України, які узурпували владу від місцевого самоврядування до офісу президента Єрмака.
Ярмак вже настільки знахабнів, що навіть дозволив собі витерти ноги об військових і об народ України, призначивши главкомом української армії кремлівського курсанта Сирського, який вже за декілька місяців своєї так званої служби на посаді главкома ЗСУ зробив все для того, щоб ракети орків, які летять в Україну, майже не збивалися. При його так званому командуванні втрачені танки «Абрамс» та системи «Петріот». При його так званому командуванні мобілізація організована таким чином, що чоловіки бояться виходити на вулиці, і завдяки цьому розтоптана повага до військової форми ЗСУ, до воїнів Збройних сил України, які своїми тілами зупинили навалу Московської орди, від яких тепер шархається народ, думаючи на кожного захисника України, що це ТЦК. На мою думку, це навмисний план Путіна та п'ятої колони Кремля в Україні розтоптати честь військових та військової форми, штучно викликати в українській спільноті неповагу до військових та до військової форми. Друзі, весь фронт Мордора буквально висить на волоску на підлих вчинках п'ятої колони Кремля, яка запроваджена в гілки влади та тримає в полоні шостого президента України. І, як ми бачимо, він цього нібито не помічає. Зараз така обстановка, що Росія збентежена та майже знеструмлена. Вони знаходяться під міжнародними санкціями, всі активи, все рухоме, нерухоме майно заарештовано, грошей немає, зброя, включаючи ядерну, це звичайний металобрухт. Завдяки політиці Джо Байдена поставки з Китаю комплектуючих до військових заводів Мордора скоро перестануть повністю поступати. Знищення ядерного щита в Ерефії показало всьому світу, що пропаганда зі сторони Путіна про те, що Ерефія – сучасна ядерна держава, це мильна бульбашка. Ядерні погрози зі сторони орків – це звичайний блеф. В Росії тільки більше територія та більше населення, тобто живої сили, ніж в Україні. Але Україна за допомогою сучасної американської зброї, за допомогою високоточних ракет та дронів, які налаштовані та запрограмовані сучасною світовою розвідкою, включаючи космічною, і які вже знаходяться на території України, то цей факт досить швидко у 21 сторіччі вирішить питання переваги в живої сили. Ще раз наголошую, що обмеження нанесення ракетних ударів по території Мордора зі сторони Європи та США для України зняти. П'ята колона буде намагатися і далі нас дезінформувати, нав'язувати брехню, що нібито нам надали ракети, но бити по об'єктам РФ не дозволяють. Коли ви будете чути такі заяви та твердження, знайте, що саме це джерело або саме ця людина працює на ворога, виконуючи наратив Путіна. Більше ніяких заперечень по нанесенню ракетних ударів у відповідь по військовим об'єктам РФ зі сторони країн НАТО для України не існує.
Путін та його п'ята колона буде намагатися ввести в оману українське суспільство. Я вважаю, що Україна пройшла важкий шлях, наближаючи перемогу. І якщо зараз військово-політичне керівництво України піде на поступки Путіну і погодяться на перемовини з терористами, то вони зроблять дуже велику помилку. Кремлівська інформаційна машина працює в синхронному зв'язку з п'ятою колоною Кремля, щоб нав'язати народу України думку про те, що перемовини з терористами – це кращий вихід для України. Для того, щоб припинити саботаж, шостому президенту України, голові Служби безпеки України потрібно прийняти вольове рішення і вже зараз заарештувати близько 100 людей з верхівки п'ятої колони Кремля в Україні. Починаючи з Єрмака, Татарова, Сирського, деяких мерів-колаборантів, які в перші дні війни розказували про афганський сценарій в Києві та про здачу українських територій, які зараз притаїлися та купляють за бюджетні кошти прихильність військових, даючи їм дрібні подачки за 2% від бюджету міст. Я хочу зараз звернутися до керівника Служби безпеки України Малюка. Малюк, я так, як і весь народ України, розуміємо, що тебе призначили на посаду Татаров разом з Єрмаком і що у тебе перед ними є домовленості не переступати за певні червоні лінії. Але я хочу тобі нагадати, кому ти все ж таки давав присягу. Неофіційно ти міг давати присягу будь-кому, але офіційно ти давав присягу служити виключно народу України. Малюк, я народ України, якому ти давав присягу, і ти знаєш, що владою в Україні є народ. Так ось, Малюк, я тобі даю наказ заарештувати верхівку п'ятої колони Кремля в Україні, починаючи з оточення шостого президента України, нащадків партії регіонів та кремлівських курсантів, які взяли в полон шостого гаранта Конституції, заарештувати деяких мерів-колаборантів, які під час війни займаються саботажем та грабують український народ, які разом з Путіним приймають безпосередню участь в геноциді українського народу. Народ України не такий тупий, як ви вважаєте, і якщо у тебе не вистачає інтелекту, з кого потрібно починати, то можеш мені напряму зателефонувати, і я дам тобі цей список і допоможу тобі в цій святій справі. А то твоя бездіяльність кидає тінь на міжнародній арені на шостого президента України, і з кожним днем твоя бездіяльність підриває авторитет шостого президента в очах народу та усього світу. Друзі, прошу вас зробити максимальний репост і давайте разом з вами донесемо до шостого президента України інформацію, що народу України не до вподоби, коли народом та ЗСУ керують ставленики Кремля. Давайте разом нагадаємо президенту про те, що він давав присягу служити народу України. Давайте нагадаємо шостому президенту, що він президент вільної країни, а не шістка Єрмака та нащадків партії регіонів.
Давайте нагадаємо президенту України, що саме ми, народ, зупинили своїми тілами повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року і продовжуємо тримати фронт, знаходячись в оточенні між зовнішнім та внутрішнім ворогом. Внутрішнім ворогом, якого він пригрів біля себе і який разом з Путіним приймають безпосередню участь в геноциді українського народу, які разом з Путіним з шостого президента України намагаються зробити посміховиська та лузера. Давайте колишньому актору комедійного жанру із Кривого Рогу нагадаємо, що саме ми, народ України, на власному горбу та кістках винесли його на міжнародну арену, де його стоячи зустрічали конгресмени уряду США та усіх вільних країн. Давайте йому підкажемо, що у монетки є і друга сторона. Сторона політичної та кримінальної відповідальності. Що кожен крок кремлівських істот, які дорвалися до влади в Україні, нами фіксуються, і що в супермаркеті попереду буде каса. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ютуб канал, посилання я прикріплю в коментарях. І пам'ятайте, що сама темна ніч завжди перед світанком. З вами на зв'язку Михайло Корольов. Слава Богу! Разом до перемоги!